Наступна серія починається як типова серія містичних історій. На будівельному майданчику один з робітників чує дивний шум під землею. Поки він це все перевіряв, то впав і ще й ногу зламав. А у додачу до цього його добили місцеві жуки. Сем, читаючи статтю, одразу розуміє, що справа по їх частині, бо в офіційній версії мужичара помер від коров'ячого сказу.
Ну, з'їв він несвіжий бургер. Чого це до нас?
Але смерть від цієї хвороби наступає поступово, а тут людина померла миттєво. Справа для вінчестерів, тому вони відправляються в Оклахому. Там вони прикидаються покупцями, розпитуючи місцевих про померлого. А перевіривши яму, куди впав той робітник, Сем нічого окрім жуків не знаходить. Оглядаючи місцевість, герої знайомляться з місцевими, а точніше з Ларі, його сином Метом і ріелторкою. Останню можете вже не запам'ятовувати, вона наступної ночі гине від павуків. Розуміючи, що за місцевими смертями стоять жуки, герої вирішують поговорити з Метом, який якраз за день до цього лякав ріелторку павуком. Під час розмови виявляється, що хлопець тут ні до чого. Проте він дає зрозуміти героям, що у цій місцині відбувається щось дивне, неначе всі комахи прагнуть в одне місце.